Всім привіт! Це засновник. Хочу вам повідомити, що сюрприз, обіцяний в минулому випуску, готовий. І він з'явиться або наступного тижня, в неділю, або якщо це відео набере двадцять вподобайок або десять коментарів, то того ж дня, коли це станеться. Тож справа за вами. А поки що пропоную насолодитися черговим оповіданням з книги Олега Полякова «Страшні казки від тата», п'ятим оповіданням, яке називається «Хвилина слави». Зранку на службовий телефон начальника ВБЕЗ капітана міліції Лупешкіна Віктора надійшов дзвінок з обласної управи від його начальника, полковника Стеценка Романа Ілліча. Такі ранкові дзвіночки, як правило, не обіцяли нічого доброго. І Вітя, почувши знайомий хрипкий баритон Ілліча, інтуїтивно встав за столом по стійці струнко, приготувавшись до чергової порції наупомлення. І, відверто кажучи, було за що. Півріччя по пріоритетах вони безбожно завалили. Із позитиву лише трохи підтягнули злочини по лінії ПЕК в сфері паливно-енергетичного комплексу. Та й то поділившись з дільничними ці доволі скромні показники в роботі. Справа в тому, що в цьому місяці менти зовсім випадково зловили копачів на нічийній дірці. Тобто, перекладаю, виявили факт незаконного вибутку, видобутку вугілля кустарним способом. Перед підведенням підсумків роботи місцевий прокурор розщедрився та підписав бехам кілька карток по даній кримінальній справі, трохи скрасивши досить сумну міліцейську статистику боротьби з економічними злочинами в районі. Стеценко буденно поцікавився у Віктора настроєм і поточними планами, нагадав йому, що за два дні в лавці відбудеться нарада при генералі з порядком денним підведення підсумків за рік, і у Лупешкіна є реальний шанс прославитися, а саме виступити перед генералом і, відповідно, всім особовим складом обласних бехів з позитивним досвідом щодо виявлення та розкриття злочинів у сфері ПЕК. Від цієї новини у Віті виступив холодний піт на потилиці і стало якось зовсім недобре. Він згаслим голосом почав вмовляти Ілліча знайти для цієї почесної місії більш підходящу кандидатуру, оскільки він явно не гідний високої уваги, та й особливо хвалитись йому нема чим. Але полковник був невблаганний і, сказавши, щоб Віктор обов'язково зайшов до нього перед нарадою, кинув слухавку.
Лупешкін важко опустився на стілець і, обхопивши мокру від поту голову руками, застогнав у передчутті неминучої біди. З одного боку, виступ з позитивним досвідом перед керівництвом при вдалому розкладі міг позитивно відобразитись на оцінці роботи всього міськвідділу міліції і його зокрема. А похвала з уст генерала, як відомо, ніколи не була зайвою. З іншого боку, Віктор панічно боявся трибуни і ненавидів виступати при великій і незнайомій аудиторії, не маючи достатнього досвіду в ораторському мистецтві. Всі дні до наради Лупешкін періодично закривався в службовому кабінеті, де під, де під сто грам для хоробрості репетирував свій тріумфальний виступ, голосно декламуючи текст, особливо налягаючи на вступній його частині. «Товаришу генерале, колеги, дякую вам за надану мені можливість». Нарешті настав той день і та можливість, за яку Вітя дякував заздалегідь генералові та своїм колегам. На вулиці було морозно і мала легка поземка, яка обіцяла стати хуртовиною, оскільки небо поступово, якби наливалося свинцевим кольором, а вітер ставав все більш різким і поривчастим. Дороги традиційно ніхто ще не чистив, і сніг поступово покривав ледь видиму дорожню колію. Треба було поспішати. Віктор, включивши позашляхову передачу на своєму кросовері, з невеликою пробуксовкою і заносами на поворотах помчав обласний центр на нараду. Прибув він рано, приблизно за годину до початку, і встиг не лише походити по коридорах влади, але, як йому було наказано, заскочити в кабінет до полковника Стеценка, презентувавши йому припасену пляшку дютіфрішного віскаря. Ілліч по-батьківськи похлопав Віктора по спині і, підбадьорюючи, багатообіцяюче заявив: «Вікторе, ти ще мені виставляти за це будеш. Вважай заохочення від генерала за підсумками року у тебе в кишені». В залі для наради вже почали розсаджуватися прибулі колеги Віктора, начальники БЕЗ, займаючи насамперед всю гальорку, подалі від начальства. Оскільки Лупешкін був у числі виступаючих, його посадили в перший ряд, акурат перед місцем генерала в президії. Праворуч, ліворуч від нього, з сумним видом засуджених до страти, сиділи зальотчики, начальники відділів, яких очікувало отримання стягнення за прорахунки в роботі.
Лупешкін, поглядаючи на них, з таємною гордістю відчував свою перевагу над цими невдахами, оскільки прибув він з почесною місією правофлангового. Раптом йому згадалися вірші зі шкільної програми «Навіщо мені орден? Я згоден на медаль». І Вітя скромно заусміхався у передчутті свого передноворічного бенефісу. Поступово зал заповнювався запрошеними, нарешті двері закрилися, і місця в президії зайняло керівництво главка. Всі підскочили з місць і замерли при появі генерала Плєвалова і команди «Товариші офіцери!». Плєвалов, у притаманній йому і звичній для всіх манері, зняв з себе кітель, повісив його на спинку стільця, після чого сів, діловито закотивши по лікоть рукава на форменій сорочці і одягнувши на кінчик носа тонкі складні окуляри в золотій оправі, втупився поглядом в аудиторію. В залі одразу запанувала мертва тиша, тільки було чути, як за вікнами починає підійматися хуртовина, яка тонко барабанила сніжинками по склу. Судячи з кількості заявлених зі звітом зальотчиків і загальної тональності виступів, нарада обіцяла бути кривавою. Так і сталося. Генерал, роздратовано листаючи папери на столі, кидав різкі фрази на адресу винуватців, не підбираючи слів, і за старою звичкою після кожного звіту відбирав у винного працівника службове посвідчення, складаючи їх у стос на столі перед собою. Поступово стос ріс, піднімаючись кривою пізанською вежею багряно-червоного кольору. Оскільки у зв'язку з хуртовиною погодні умови були, м'яко кажучи, нельотними, деякі учасники наради запізнювались, і приблизно кожні п'ять чи десять хвилин двері в зал трішки відкривалися, і черговий запізнілий, вибачаючись і кланяючись, просився пройти до залу. Генерал вимушено дратівливо відволікався на них, при цьому багровіючи і супроводжуючи запізнілого важким поглядом, після цього кивком голови давав добро. Приблизно за півгодини двері в зал тихенько відкрились, і в приміщення, бажаючи залишитись непоміченим, боком і якби навшпиньках, намагався пролізти майор невисокого зросту. Ймовірно, від хвилювання, поспіху і напруження у нього було червоне і мокре від поту обличчя і така ж голомозина.
Плєвалов, помітивши майора, що крався, обурився тим фактом, що якийсь охренівший підлеглий, запізнившись більше ніж на півгодини, без його дозволу намагається непоміченим прослизнути в зал, гнівно кликнув його. «Товаришу майора, в чому справа?» Запізнілий здригнувся, зупинився, ще більше почервонів і завмер, прийнявши положення струнко, витираючи своє обличчя та головомозину великою хусткою. «Чому ви запізнилися на нараду?» – продовжив генерал, обурено блискаючи з-під окулярів очима. «Ви своє обличчя вранці в дзеркалі бачили? Мармиза червона, хоч прикурій. Ви подивіться на нього. Так він, напевно, бухав всю ніч». <laughs> Майор нічого не відповідав, винувато дивився на генерала і витирався хусткою в тремтячій руці. Всі присутні з цікавістю переключили свою увагу на стоячого в шоці майора, і тільки десь на гальорці чути було шепіт і приглушений сміх. «Ви з якого органу, товаришу майора? Ваша посада?» – продовжував сварити запізнілого генерал. «Начальник штабу Волноваського міськвідділу, товаришу генерале», – боязко відповів майор, знаходячись вже в напівсвідомому стані і думками прощаючись зі своєю посадою. «А, так у вас нарада буде тільки за півгодини в сусідній залі», – вже спокійно відповів йому Плєвалов, втративши будь-який інтерес до чужого для нього майора, який, прийшовши до тями, швидко вийшов із залу. На гальорці регіт посилився, <laughs> це вмирали зі сміху над колегою свої ж із Волновахи. Віктор, раніше напружений від розгону генерала, знаходячись в тривожному очікуванні дебюту, нарешті видихнув і подивився на годинник. Нарада приближалася до кінця, і його виступ, який за планом був останнім, мав відбутися з хвилини на хвилину. Неочікувано для всіх, генерал піднявся зі свого місця і швидким кроком вийшов із залу. Сидячі в президії переглянулися, але після хвилини затримки нарада знову продовжилася. Лупешкін нервово засовався на стільці, смикаючи в руках свою доповідь. Ситуація ускладнювалась, оскільки за відсутності Плєвалова його виступ, на думку Віктора, втрачав свою цінність і актуальність. Метати бісер перед цією публікою для нього не мав жодного сенсу. Нарешті останній зальотчик зійшов з трибуни, і Лупешкіна запросили зайняти його місце.
Піднявшись на п'єдестал і оглянувши залу, Віктор з хвилюванням очима почав шукати знайомі обличчя, якби сподіваючись на підтримку і розуміння. Але більшість присутніх колег дивились на нього іронічно, перешіптуючись, з явним нетерпінням чекаючи довгоочікуваного закінчення цієї затягнутої голгофи. Лупешкін, прокашлявшись для впевненості в кулак, розклав аркуші свого виступу на трибуні і почав декламувати текст, поглядаючи скоса на президію. У залі його нудна інформація явно не викликала жодного інтересу. Раптом двері різко розчахнулися, і на порозі з'явився генерал, який так само швидко, як і вийшов, повернувся до президії і сів на своє місце. Віктор підбадьорився і почав говорити голосніше, напираючи, якби підкреслюючи свою виняткову заслугу в унікальності вимученого ним позитивного досвіду. Виступ Лупешкіна, на відміну від основної аудиторії, викликав інтерес у Плєвалова, який трохи очманів від бравурної і хвалебної тональності доповідача, котрий явно нахвалював самого себе за суттєві досягнення в роботі. По всьому було видно, що генерал не готовий до такого розвитку подій і, вірогідно, неузгодженого з ним фіналу наради. «Та ти тут у мене ще оплески зірвеш!» – голосно перервав доповідь Лупешкіна генерал, нервово перебираючи на столі папери. «Який орган? Посада?» – продовжив він, звертаючись до німілого Віктора. «Так, почекай. А що в тебе з хабарями? А з розкраданнями держмайна? А що зі службовими злочинами?» Сідав Плєвалов, обертаючи очима, ніби намагаючись просверлити поглядом паралізованого таким поворотом подій Лупешкіна. Той у відповідь почав щось мукати невиразне, намагаючись виправдатись і розуміючи, що все пішло не за сценарієм, і зараз, ймовірно, закінчиться фатально. «Догана тобі, капітан! За відсутність роботи на пріоритетах. Геть з трибуни, неробо! Давай сюди своє посвідчення!» – резюмував виступ генерал. У залі почалося хвилювання і почулися смішки. Народ глузливо підсміювався над невдалим прогибом чергового вискакайла, збираючи папери і клацаючи замками портфелів. Нараду оголосили закінченою, і тріумфатор Вітя, залишивши текст доповіді та службове посвідчення на трибуні, повільно і сумно опустився до залу. Завіса.
Ось так трагікомічно пройшла хвилина слави капітана Лупешкіна, яка тим не менш запам'яталася багатьом учасникам того пам'ятного засідання. І постскриптум. Наступного дня Вітя, ознайомившись з наказом про покарання, викупив своє посвідчення у Ілліча, зарікаючись надалі уникати всіляких виступів, як з позитивним досвідом, так і без нього. На сьогодні це все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. У зв'язку з цим коментай, коментуйте, ставте вподобайки. І залежно від вашої активності, рано чи пізно ми оприлюднимо заздалегідь обіцяний шикарний сюрприз. Якщо вам сподобалося це оповідання, якщо ви реготали на оповідання «Вибачай, Крицький», то наступне стовідсотково не просто заставить розтягнутися ваші обличчя в посмішках, а просто заставить ваші животи розірватися від реготання. І повірте мене, повірте нам, воно того абсолютно варто. Всім дякую за увагу, всім на все добре, все ще побачимось.